На телеканалі Сі чотири інформаційний випуск «Чернівецький репортер». У студії працює Марія Цепілован. Мої щирі вітання. Чим жила Буковина сьогодні? Дивіться далі у випуску. Як працює нова пожежна частина у Чернівцях? Яка ситуація з вакцинами у Чернівцях та де їх можна зробити? Гуманітарна допомога з Німеччини. Німецька волонтерка з українським корінням передала чернівецьким лікарням медикаменти та професійне обладнання. двісті тридцять перша доба повномасштабного вторгнення триває. Протягом минулої доби окупанти здійснили пуски однієї балістичної та двадцяти восьми крилатих ракет, двадцять з яких були збиті українськими підрозділами протиповітряної оборони. Противник завдав тринадцять авіаційних ударів та здійснив понад сорок обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Від цих злочинних дій постраждали об'єкти та цивільне населення більш ніж сорока населених пунктів. Серед них Львів, Чугунівка, Ладижин, Кривий Ріг, Запоріжжя, Павлоград та Нікополь. Також ворог застосував чотирнадцять іранських дронів «Камікадзе» для ударів по критичній інфраструктурі в Одеській та Миколаївській областях. дванадцять з них було знищено. Залишається загроза авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Енергетики закликали українців економити електроенергію та опублікували інструкцію, як це зробити. Зокрема, вони просять не вмикати кілька електроприладів одночасно, користуватися бойлером та пральною машинкою вночі, рідше кип'ятити чайник і по можливості виключати світло у приміщенні. За даними Укренерго, сьогодні в Україні спожито на шість відсотків більше енергії, ніж учора. Тому енергетики були змушені використовувати віялові відключення у Києві та Київській області, Чернігівській, Черкаській, Житомирській, Харківській та Сумській областях. Тож залишаємося свідомими та підтримаємо ті області, які постраждали від ракетних обстрілів Росії. Система сповіщення Де Ес Ен Ес працюватиме не тільки під час повітряних тривог, а й під час небезпеки природного, екологічного та техногенного характеру, заявив в ефірі телемарафону пресофіцер Де Ес Ен Ес Олександр Хорунжий. Окрім сповіщень, даватимуться поради, як поводитися у тій чи іншій ситуації. Тому українців закликають увімкнути цю функцію отримання повідомлень та бути пильними і уважними.
У Чернівцях уже два тижні працює нова пожежна частина. Як облаштували нове місце дислокації пожежників та з якими труднощами стикалися на початку роботи, дізнавались журналісти Сі чотири.
Ще одна пожежна частина нового зразку запрацювала у місті першого жовтня. Рятувальники вже виїжджають на виклики, а враження від нового місця дислокації у фахівців загалом позитивні.
Це і щось нове для особового складу, для нас всіх, і в хорошому е, такому значенні, і в іншому значенні це непривичному, того що е, з'єднали всіх людей. Це новий колектив, який треба сформовувати. Але з іншої сторони, е, по ремонтам, по е, облаштуванню і комплектації частина доволі от, непогана.
Сучасне обладнання та комунікація дозволило пожежникам якісніше реагувати на виклики та покращити загальну якість роботи бригад.
У даний час частина тільки відкрилась, то нема таких сильних визовів. Ну, надходить повідомлення по телефоні, телефонують з центральної, приймаю визов, відправляю відділення на пожежу, на надзвичайні ситуації, включаю тривогу, і хлопці виїжджають на надзвичайну ситуацію, на пожежу.
Незважаючи на недовгий час роботи, частина вже мала кілька викликів, серед яких були як хибні, так і справжні пожежі.
Вже були е, перші виклики, і були і пожежі, і хибні виклики. Е, тут люди в основному всі з досвідом, і проблем е, з нашою роботою, з роботою на викликах не було. Логістика, або нашими словами, це район виїзду, це кордони виїзду, умовна, умовний радіус е, виїзду нашої пожежної частини. Так, з цим є ще деякі, я б не сказав, що проблеми, але треба вивчати, треба удосконалювати знання вулиць, будинків, проїздів і так далі. Ми в роботі, ми будемо старатись.
Пожежники зізнаються, до нового приміщення ще треба звикати, але воно неабияк полегшило роботу підрозділів та якість її виконання.
В плані облаштування ця частина є доволі на високому рівні. І служачи вже з початку жовтня, з першого жовтня точніше, люди вже в цьому, як сказати, побачили це. Побачили, змотивувались, і так, це не проблема на рахунок облаштування і е, побуту. Е, це все добре. Це на голову вище, ніж в інших частинах нашого міста.
Загалом пожежники працюють у чотири зміни, а більшість працівників – це досвідчені фахівці з багаторічним стажем.
Одне з найважчих – це завжди залишається формування колективу. Того, що та як колектив взаємодіє, вони так само себе будуть і вести в побуті один між одним, і так само, що найважливіше, це на пожежах, на надзвичайних ситуаціях і на таких е, виїздах, можна сказати.
Модернізація подібних установ є неабияк важливою у сьогоднішній час, адже світ невпинно рухається вперед і застарілі технології та будівлі в теорії можуть стати на заваді у найкритичніші моменти. Максим Берник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Чернівецький обласний центр служби крові шукає донорів. Наразі необхідна кров усіх груп, особливо з негативним резус-фактором. Про це повідомляє Департамент охорони здоров'я Чернівецької обласної військової адміністрації. Нагадуємо, що Чернівецький центр крові приймає донорів, які мають реєстрацію у Чернівецькій області. Для здавання крові потрібно мати з собою паспорт та ідентифікаційний код. Обмеження по вазі донора – п'ятдесят кілограмів. З холодами в Україні збільшилась кількість хворих на коронавірус. Чернівці не стали виключенням. Лікарі закликають попіклуватися про своє здоров'я та не забувати про вакцинацію. Яка ж ситуація з вакцинами у Чернівцях та де можна зробити щеплення, дивіться у наступному сюжеті.
В Чернівцях та області триває нова хвиля коронавірусу. За інформацією управління охорони здоров'я Чернівецької міської ради, за минулий тиждень у Чернівцях було зареєстровано вісімсот двадцять сім нових випадків ковід дев'ятнадцять. Збільшилася кількість хворих дітей на коронавірус в порівнянні з минулим тижнем. Та в управлінні переконують, що вакцинація – це єдиний спосіб уберегти себе від ускладнень. Препаратів в міських лікарнях є у достатній кількості.
Так, звісно, ми бачимо зараз трішки ріст, ми, так скажемо, на хвилі підйому захворюваності на ковід. Ми бачимо, що люди, ну, вже починають знову ж таки згадувати, що в нас є і обмежувальні заходи, і маски треба все ж таки носити, і, звісно, потрібно вакцинуватися. Це найперше, що потрібно.
За словами Наталії Калмикової, зараз є вакцини трьох видів – Джонсон Джонсон, Коронавак та Файзер. Всі в центри працюють згідно графіку.
Робота по вакцинації ну, не зупинялася ні на один день. Вона проходить і зараз щоденно. Пункт щеплень у нас працює. Лікар черговий, чергова медсестра по роботі в цьому пункті проводять огляд з подальшим щепленням пацієнта.
Між тим, за статистикою первинних щеплень стало менше, враховуючи, що більшість населення вже вакцинувалися. Втім, якщо ви вже зробили дві основні дози вакцини, то не забувайте отримати перше, а згодом і друге бустерне щеплення.
Зменшилися терміни між щепленнями. Якщо раніше перша бустерна доза, вона була десь після дев'яти місяців після основної вакцинації, то зараз шість місяців і вже людина може щепитися бустерною дозою. Через чотири місяці після цієї бустерної може щепитися четвер... ну, другою бустерною дозою, взагалі це буде чотири дози вакцинації.
Лікарі кажуть, що перенесений ковід дев'ятнадцять не гарантує, що ви не захворієте ще раз і перенесете захворювання легко. Тільки вакцинація захищає від важкої хвороби, ускладнень та смерті від коронавірусу. Зокрема, зовсім скоро в Чернівцях очікують на нову вакцину.
Має надійти до нас Pfizer Comirnaty Omicron. Це, ну, в принципі, нова вакцина, в якій навіть в інструкції там сказано, що можна робити нею щеплення принаймні три місяці після попереднього бустерного введення. Вона йде тільки на бустерні щеплення.
Війна – не привід не піклуватися про своє здоров'я. Не забувайте вакцинуватися від коронавірусу, не покладайтесь тільки на свій імунітет. Вакцинація під час хвороби чи інкубаційного періоду не збільшує ризики виникнення реакцій на вакцину та не впливає на тяжкість перебігу захворювання.
Одна ампула йде на скільки людей?
Та лікарі рекомендують робити вакцину після двадцяти восьми днів з дня захворювання.
Що ви, певно, сидите, я ця лежу під системою, вони всі прийшли гарячі.
Перед процедурою кожного пацієнта обстежує лікар на наявність захворювання. Після цього ви заповнюєте згоду і все, ви готові до вакцинації. За словами лікарів, після вакцинації можуть бути підвищення температури, лихоманка, біль або почервоніння в місці ін'єкції після першої дози. Для деяких вакцин більше вираженою є реакція після введення другої дози. Що ж, бережіть себе та своїх рідних і пам'ятайте, здоров'я – це наш скарб. Роман Олійник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
У Садгорі розпочали ремонт дорожнього полотна. Зокрема, роботи ведуться на вулиці Учительській. Наразі на ділянці уже укладають асфальт, а попереду облаштування бордюрів та з'їздів. Про це повідомив міський голова Роман Клічук на своїй сторінці у Фейсбук. Він зазначив, що ще у лютому після зустрічі із садгірчанами ця вулиця була визначена однією з пріоритетних для ремонту. Втім, Роман Клічук запевнив, що це лише початок та попереду ремонт ще п'яти ділянок доріг у Садгорі. Між тим, у міській раді зазначили, що вже повністю завершили ремонт по вулиці Ольги Гузар, що поруч з парком Шевченка. Також відновлено дорожнє покриття та тротуари біля головної спортивної арени міста – стадіону «Буковина». Крім того, завершуються роботи на вулицях Винниченка, Вірменській та Січових Стрільців. Діти-підприємці з проєктами соціального шкільного підприємництва у конкурсі від благодійного фонду «Кращим бути» отримали перемоги три чернівецькі школи. Що це за навчальні заклади та чим саме вони займаються, дивіться у наступному сюжеті.
Економічна свідомість – це запорука успішного суспільства. В управлінні освіти Чернівецької міської ради переконані, наразі є потреба в пошуках талантів серед учнів з економіки та соціального шкільного підприємництва.
Наприкінці минулого року нами було запроваджено, так би мовити, підготовку проєктів шкільного соціального підприємництва і, власне, вже в травні було проведений такий показ проєктів соціального шкільного підприємництва, де дев'ять проєктів від закладів загальної середньої освіти були представлені для підприємців, бізнесменів нашого міста. А проекти справді були прекрасні, і навіть до більшості з учасників підійшли представники з бізнес-середовища за тим, що давайте будемо співпрацювати, давайте будемо ці проекти реалізовувати.
Втім, бюджети, які потрібно було для реалізації цих проєктів, були різними, і в управлінні прийняли рішення звернутися в рамках меморандуму до економічного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича для того, щоб оформити ідеї дітей в бізнес-проєкти і передати до фонду «Кращим бути» на розгляд.
Ну і, власне, з тих дванадцяти проєктів, які були подані на розгляд журі, половина це були саме наші освітянські проекти, були садочки, були школи представлені. Ну і хочу похвалитися, що три з цих проєктів, які а, були подані загалом, стали переможцями. Це саме наші проекти шкільного соціального підприємництва, які отримають фінансування на реалізацію своїх задумів.
Чернівецькі фонди створювали проєкти разом зі своїми керівниками. Гроші, які вони отримують від фонду, направлять на реалізацію власних задумів.
Проекти є досить різними, тобто один проект – це побудова, так би мовити, теплички, оскільки біля школи, оскільки школа займається вирощуванням хвойних дерев, вирощуванням інших декоративних рослин, які, зрештою, вони пропонують і планують реалізовувати для того, щоб змогти зреалізувати, власне, якісь проекти для школи. Ну, в цьому загальна ідея.
Саме цей проєкт Чернівецької гімназії номер чотири «Ландшафтний дизайн. Сучасні рішення» під керівництвом Інни Осипчук отримав кошти від фонду «Кращим бути».
Моєю метою на уроках біології було прививати практичні вміння та навички е, у дітей, тому е, ми багато приділяли уваги розвитку екологічної свідомості дітей. І на уроках біології на гуртку «Юні квітникарі» ми вчилися розмножувати рослини. Е, Територія нашої гімназії дозволяє це робити. Ми цим займалися, вирощували рослини, насаджували у себе на території і частково е, мали змогу навіть продавати на своїх шкільних ярмарках. Звісно, що використані кошти у нас йшли на соціальну місію. Ми побачили, що нам це вдається, тому е, за рекомендацією начальниці міського управління, е, наша директор гімназії Лариса Васильівна провадила в цьому році курс соціального шкільного підприємництва. І виникла у нас така ідея продовжувати розмножувати рослини. Раніше ми робили це в умовах класу, нам не дозволяли умови, звісно. А тепер виникла така ідея облаштувати парник. Тому Знову ж таки, за рекомендацією ми подали заявку у благодійний фонд «Кращим бути» і презентували свій проект, демонстрували, як ми працюємо на території школи, як будемо реалізувати цю нашу своє завдання, свою мету, звісно. Ну і члени журі звернули на нас увагу, і таким чином на даний момент ми підписали договір з благодійним фондом «Краще бути».
Завдяки перемозі у конкурсі школа незабаром отримує кошти від благодійників на будівництво парника. Тож найближчим часом ініціативна школа зможе реалізувати свої ідеї. Серед переможців також є не менш важливі проєкти, які будуть реалізовані в інших школах.
Ще один проект – це екоторбинки, які діти, власне, самі не тільки виробляють, а й розмальовують на патріотичну тематику вручну і продають успішно. Половину виручки вони віддають на зе ес у, половину ж реінвестовують, так би мовити, у їхні же ж проекти. Хочу зауважити, що цей проект справді вже успішно, по суті, реалізований, вони потребують кошти на розвиток, а реалізовують його досить тривалий період часу і навіть реалізовують свою продукцію на закордон.
Втім, за словами Ірини Ткачук, цей проєкт вже успішно реалізовується, продаючи екоторби навіть за кордон. А гроші, які вони отримають від фонду, перенаправлять задля розвитку проєкту.
Ну і третій проект – це проект третьої школи, «Файна голка» називається, тобто об'єдналися вчителі з учнями навколо того, щоб виробляти теж екотовари з нікому не потрібних, до прикладу, вбрання, джинсів, так, і вони їх перешивають, переробляють у безкаркасні крісла для закладу освіти, у торбинки, у пенали.
Що ж, як бачимо, навчання дітей шкільному підприємництву створює підґрунтя для майбутнього посилення економіки країни. Роман Олійник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Гуманітарна допомога з Німеччини. Німецька волонтерка з українським корінням передала чернівецьким лікарням медикаменти та професійне обладнання з Німеччини. Як вдалося зібрати речі та завдяки чому вдалась співпраця, дізнавались журналісти Сі чотири.
З початку повномасштабного вторгнення безліч організацій та волонтерів організували власні штаби для допомоги українцям, зокрема і тим, хто був вимушений виїхати за кордон. Серед них і Ксенія Рак, що почала свою співпрацю з організацією «Інтерпласт».
Я родилась в Киеве.
Я народилась у Києві, жила там до двохтисячних років, а згодом переїхала до Німеччини, де закінчила магістратуру за спеціальністю міжнародні відносини та дипломатія.
Після повномасштабного російського вторгнення волонтерка шукала способи допомогти українцям та країні, де вона народилась та виросла.
Я сначала искала.
Я спочатку шукала якийсь спосіб допомогти Україні, тому я спитала свого друга, який організовував кілька років тому допомогу для біженців з Африки та Азії у Греції. Він сказав, що у нього є знайомі в організації «Інтерпласт». Вони займаються гуманітарною допомогою та організовують команди пластичних хірургів, які їдуть у різні країни та проводять там важкі пластичні операції. Так почалась наша співпраця з гуманітарної допомоги в Україну.
В Україні Ксенія Рак зв'язалась з волонтерами, що організували видачу гуманітарної допомоги в Чернівцях та області.
Мы поехали первый раз двумя автобусами.
Вперше ми поїхали двома автобусами до Румунії у місто Сірет, де передали медичну допомогу від чотирьох різних медичних організацій – пластирі, бинти, медикаменти, велике обладнання, спальники, підгузки та інше.
Волонтерка зізнається, спочатку збирали все, що могли, але згодом від закладів здоров'я прийшли списки, за якими вони могли орієнтуватись у тому, що потрібно саме зараз.
Я первый раз э, во время войны приехала в Черновцы.
Я вперше приїхала у Чернівці під час війни та походила по цим клінікам, подивилась, чим вони користуються, що відправили далі і що ще їм необхідно. Ми збираємо нові списки, які передамо організаторам Інтерпласту, а вони вже подивляться, що вони можуть знайти.
Лікарі, що отримали ліки, кажуть, медикаменти у будь-якій кількості зараз неабияк необхідні.
Хіміопрепарати зараз дуже потрібні у зв'язку з тим, що держава внаслідок бойових дій не виконує ті зобов'язання щодо забезпечення безкоштовно хіміопрепаратами, тому ми раді будь-якому поступленню, будь-якій співпраці з міжнародними організаціями, які допомагають нашим хворим отримати ці препарати безкоштовно. Так, це були передані препарати для відділення хіміотерапії, які використовуються для тих пацієнтів, які звертаються до нас за медичною допомогою.
Подібна гуманітарна підтримка з-за кордону неабияк важлива для нашої країни, адже вона не лише допомагає місцевим клінікам та лікарням, а й підтримує суспільний інтерес до України у такий важкий для держави час. Максим Берник, Андрій Кордубан, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити на цю мить. Завжди оновлена інформація на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть та підтримуйте один одного. Зараз це важливо. На все добре, побачимось на Сі чотири.